Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі, канал про авіацію. Сьогодні безпосередньо про авіацію. Спочатку про військову авіацію. Хочу поділитися своєю думкою, коли ми почнемо експлуатацію винищувачів країн НАТО. Дуже багато розмов зараз навколо цього питання. Загальний висновок всіх цих розмов – це коли будуть підготовлені пілоти. Безумовно, це дуже-дуже важливо. Для цього треба вивчити залізо, всі системи і все обладнання літака, як з ним працювати. Треба досконально знати аеродинаміку, теорію бойового використання. Після цього почати і в повному обсязі завершити льотну підготовку. Навчитися використовувати всі можливості літака з метою найякіснішого застосування граничних режимів. Щоб виконати найскладніше завдання і безпечно завершити політ. На мою думку, це тільки п'ятдесят відсотків успіху. Інші п'ятдесят відсотків – це технічне обслуговування і логістика. Підготовлений персонал по технічному і бойовому обслуговуванню, забезпечення необхідним об'ємом запчастин, створення технічних баз обслуговування літаків. Є також важливою метою, як і навчання пілотів. Зараз хочу повернутись у минулий рік, у лютий місяць. Подивимось, що робив літак А Н двісті двадцять п'ять «Мрія». У період вересень двадцять першого, лютий двадцять другого років літак виповнив вісімдесят польотів з загальним нальотом чотириста годин. Це дуже гарний показник для нашої мрії. п'ятого лютого літак повернувся з відрядження по доставці медичного обладнання до Данії в аеропорт Білунд. Повернувшись на базу, Мрія стала донором для нашого Ruslan. Був знят один двигун для забезпечення комерційної роботи на Ruslan. Всі інші системи Мрії були готові до виконання роботи. Ніякі роботи з технічного обслуговування не виконувались.
В наступних відео я розповім про своє бачення ситуації, яка склалась у авіакомпанії і у нашому всьому підприємстві у січні-лютому двадцять другого року. Також розповім про своє бачення всіх подій, які відбувалися двадцять четвертого лютого двадцять другого року в аеропорту Гостомель. А зараз політаємо. Осінь в Канаді дуже красива. Природу, яку я бачив з кабіни літака, вона здавалася як намальована дуже сучасною комп'ютерною графікою. Пілотує Кирил. Полетіли!
Patrol uh, nine two eight Goose Bay, altimeter is two nine seven two, eight information Delta, when ready, descend seven thousand. two nine seven two.
Разрешили Арнол заход через код Transition.
Да, через код.
Продолжаем код.
Продолжаем.
Заход разрешен.
Clear to R N A V approach to Goose Bay Airport.
После выхода напрямую согласуем курсы.
Now three three eight five heavy, you're number one, winds are calm, altimeter two nine seven three, report Datka.
Altimeter uh, two nine seven three, will report Datka.
Закрылки два опускаю.
Alpha Bravo three three eight five.
Боковая один три мили.
А посадочно разворачиваюсь.
Подумать.
Пока три четыреста продолжаем.
три четыреста продолжаем, да.
Заход разрешен, там дальше высота тысяча девятьсот.
тысяча девятьсот устанавливаю.
Механизация два семнадцать выпущена.
Подтверждаю. Закрылки пятнадцать опускаются. Продолжаем снижение.
четыре мили до входа.
Механизация пятнадцать выпущена.
Фары выпустил, включил. Он точно.
Десятая миля.
Нет, вот. Еще. Это ж от этого.
тринадцать.
Да-да-да.
Угу. Пока подождем.
тринадцать миля.
Подходим три четыреста.
И продолжаем снижение тысяча девятьсот.
Там по табличке можно контролировать.
десять с половиной миль до торца.
Команда.
Опускаем шасси.
Шасси опускается.
Шасси опускается.
Угу, угу.
Шасси выпущено, зеленые горят, створки закрыты.
Нейтрально тормоза смотрим.
Готово к проверке. Контроль по воску норма.
Читаем карту.
На ЗПО.
Курс посадки два пятьдесят шесть.
ВПР на РВ.
сто десять метров.
Подтверждаю. Выпущено.
Выпущены, зеленые горят.
Тормозная система.
Проверено.
Проверено исправно.
Автоматическое торможение.
Отключено номинал.
Система посадки.
Арт.
Визуально джи пи эс справа.
Да. Визуально.
Аварийное предупреждающее табло.
Не горят уже.
Не горят
Тогда триста поставим. Высоту триста принять.
Справа.
Не горят слева.
Карта выполнена. Полоса двадцать шесть, посадка разрешена.
Продолжаем заход.
Так, а что нам датку доложить?
Antonov three three eight five Heavy, where are you parking?
Ирвин.
Э, uh, we will park in Irwin Aviation, Alpha Bravo three three eight five.
Ирвин.
Okay, thank you. Uh, for NOTAMs, if possible, plan to exit at Delta at the latest. The winds are calm. You're clear to land runway two six.
Uh, runway two six, uh, clear to land, uh, approaching Datka, Alpha Bravo three three eight five.
Understand Delta.
Thank you.
Вот разрешили посадку.
Delta это позднее, поэтому садись как Вадик в прошлый раз.
Да, дали сруливание по Делте.
Я так же.
Четвертую, восьмую секцию выпущено.
Давай.
Давайте, пускаем закрылки.
Закрылки тридцать. Убирай, тормозись.
Tower, good day, November Lima Oscar Medevac with you, cleared left hand visual two six, and we have Delta.
Механизация третья у нас выпущена.
Ну, сделаешь три, три красненьких.
And hello, Medevac. Good morning. You're number two, following Antonov, about five miles final.
Так, чтобы торец метров семь пройти.
Uh, the winds are calm, altimeter two nine seven two, and report turning final.
nine seven two, we'll call you final. Check number two, we on the Antonov.
Я после касания на тормозах посижу.
November Lima Oscar.
Чуть-чуть меньше скорость сделай.
Снос плюс три.
Чуть-чуть.
Встречная три метра.
Во, фиксируй. Отлично.
Высота триста до полосы два девять.
Э, полоса в поле зрения решения.
Продолжаем заход.
И садимся.
Скорость двести девяносто пять.
Визуально. И заход у нас стабилизированный.
Высота триста.
На руку бери. И давай на руках посижу. Ну, двумя, ну хорошо, ну просто двумя руками легче будет. Высоко пошли, чуть пониже.
Высота сто пятьдесят.
Чуть пониже.
Фары.
Фары посадочные включил.
Сто пятьдесят.
сто десять. Скорость двести девяносто. девяносто.
Глиссада сто.
Ох ты, откуда он тут глиссаду взял?
восемьдесят. семьдесят.
Еще чуть ниже.
шестьдесят.
Ниже, ниже, ниже.
Полсотни.
Шестьдесят.
Нормально.
сорок.
Давай.
тридцать.
Ниже, вот так.
Опасный спуск.
двадцать. пятнадцать.
Опасный спуск.
десять. девять. восемь. семь. шесть. пять. четыре. три. Два с половиной. Два. Полтора метра. Полметра. Полметра. Касание.
Реверс включил. Четыре зеленый горит.
Интерцепторы вышли. Четыре на реверсе.
двести шестьдесят.
Максимальный реверс, параметры в норме.
двести десять.
Отлично.
сто девяносто.
Даже тормозить не надо.
сто семьдесят. сто шестьдесят. сто полсотни. сто сорок.
Реверс уменьшаю.
Половина полосы. сто тридцать.
Реверс ноль. Вот дельта.
Antonov three three eight five, thank you for your help. Next left in Delta, contact ground one two one decimal niner.
Не проблем.
Uh, vacating via the uh, on ground, vacating via Delta, contact ground one two one decimal nine, thank you, bye. Antonov three three eight five.
Влево.
Переключите на сто двадцать один и девять.
сто двадцать один и девять установлено.
Дякую. Uh, Goose ground, Alpha Delta Bravo three three eight five, uh, good afternoon. Vacating runway via Delta.
Красота какая.
Alpha Delta Bravo three three eight five Heavy, good day. It'll be a left on Papa to Irving. Are you familiar with Irving?
We are familiar.
Uh, we are familiar en route. Uh, vacating uh, after Delta left turn to Papa and uh, to Irving Aviation.
Обогревы повыключали? Выключу. Хорошо. Отдал управление.
Alpha Delta Bravo three three eight five.
Roger.
Переключатель режим.
А там отключен номинал.
Карта выполнена.
Сейчас, чуть-чуть, чуть-чуть. Ага. Потихоньку пошли вправо. Полностью перпендикулярно разворачивайся. И потихоньку.
На стояночном установлен. Выключаем потребителя, готовимся к выключению.
Готовы что?
Готовый слева.
Сзади готов.
Готов, справа.
Он ему после полетные указания дает.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятучим врагам! Підписуємось на мій канал, вподобайки, коментуємо, запитуємо і залишаємось на каналі, тому що далі буде. До побачення!